Всі обіцяні Сполученими Штатами танки М1 Абрамс прибули до України. Про це повідомляє американське видання. Нагадаємо, що Сполучені Штати Америки обіцяли передати Україні 31 танк М1 Абрамс. Речник сухопутних військ Сполучених Штатів в Європі та Африці повідомив, що всі українці, які тренувалися на танках разом з американськими військовими в Німеччині, повернулися в Україну. Також він додав, Сполучені Штати Америки виконали свою частину домовленостей. З цього моменту Збройні сили України самі визначатимуть, коли і куди вони поставлять ці сили і засоби. Українські військові розповіли про досвід застосування переданих Сполученими Штатами Америки бойових машин піхоти М2А2 Bradley. Репортаж оприлюднило українське видання. Україна отримала понад 100 таких БМП. Порівнюючи американську бойову машину піхоти з її радянськими аналогами, український військовий виділяє значно вищий рівень захисту у Бредлі. Також він відзначає високу ремонтну придатність машини. Нещодавно військові публікували відео застосування американських машин воїнами 47-ї механізованої бригади, на одному з яких було показано ураження ворожої БМП із автоматичної гармати. Українські військові вже використовують американські касетні снаряди М864, про це повідомили військові аналітики, які показали фотографію з цими снарядами в Україні. Виріб М864 – це снаряд калібром 155 мм і довжиною близько 900 мм та масою 47 кг. Основний об'єм корпусу займає касета із бойовими елементами. Розкриває касету окремий заряд, керований підривником. При використанні артилерійських установок зі стволом стандартної довжини дальність досягає 30 км. У касеті снаряда М864 розміщено 72 бойові елементи. Сполучені Штати Америки передали Україні бронетранспортери «Stryker» з бойовими модулями «Протектор». Кадри з цими американськими бронемашинами показав міністр оборони України. Дистанційно керований модуль «Протектор» оснащений великокаліберним кулеметом М2. Модуль призначений для зброї малого та середнього калібру та може бути встановлений на багато різних платформ. Бойовий модуль складається з установки з електронно-оптичними прицілами. Є можливість керувати установкою зсередини машини з високим ступенем точності. Модуль «Протектор» також має димові гранати М6. Українські артилеристи інтенсивно опановують американські самохідні артилерійські установки М109А6 «Paladin». Кадри з тренування показало військове аналітичне видання.
У січні Сполучені Штати зобов'язалися поставити українській армії 18 установок «Paladin». До них також мають надійти 18 машин забезпечення боєприпасами. Українська армія вперше буде оснащена американськими САУ М109А6 «Paladin» калібру 155 мм. Ця самохідна артилерійська система на гусеничному ходу є важливим компонентом армії Сполучених Штатів Америки. Як покращена версія серії М109, позначення А6 підкреслює переваги в порівнянні з попередніми моделями. Збройні сили України використовують високоточні артилерійські боєприпаси. Свідченням цього є відео, яке українські військовослужбовці опублікували у мережі. На короткому ролику з пострілом гаубиці М777А2 калібру 155 мм видно характерні контейнери, у яких зберігаються дані снаряди. Американське видання ще у серпні повідомляло про намір Сполучених Штатів Америки передати Україні ці високоточні боєприпаси для артилерії. Нагадаємо про 1000 високоточних боєприпасів, які Пентагон вирішив передати Збройним силам України у липні. Такі снаряди наводяться за допомогою GPS і може вражати цілі на відстані 60 км. Вага бойової частини 22 кг. Вартість снаряда, залежно від модифікації, може сягати понад 200 тисяч доларів. Українські повітряні сили вже використовують комплекти JDAM для авіаційних бомб. JDAM перетворює звичайні авіабомби на всепогодні кориговані боєприпаси. Про це розповів речник командування повітряних сил України. Як він сказав, ми використовуємо бомби JDAM, це бомби західного зразка. Ці бомби трохи меншої потужності, але надзвичайно високоточні. У грудні Пентагон повідомив, що надасть Україні комплекти JDAM. Вже у березні командувач повітряних сил Сполучених Штатів Америки в Європі та Африці розповів, що Україні передали авіаційні боєприпаси дальнього радіуса дії з GPS-наведенням, які можуть уражати цілі на відстані 72 кілометра. Тоді підкреслили, що йдеться саме про JDAM-R. Президент України підтвердив використання американських далекобійних ракет «Атакамс» українськими військами. Про це він повідомив під час відеозвернення. Також американське видання нещодавно зазначило, що рішення про передачу Україні ракет «Атакамс» Сполучені Штати Америки ухвалили ще 30 серпня. За даними ЗМІ, спільна команда Ради національної безпеки та Департаменту оборони у липні вирішили, що можуть передати Збройним силам України деяку кількість ракет, що здатні уражати цілі на відстані 160 кілометрів. Другий дивізіон «Петріот», переданий Україні союзниками, заступив на бойове чергування. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України. Як він сказав, другий дивізіон ЗРК «Петріот» вже в роботі, посилюємо протиповітряну оборону. Перший дивізіон зенітно-ракетного комплексу перебуває на бойовому чергуванні в Україні з квітня цього року. Комплекси ППО «Петріот» України будуть націлені на збиття крилатих ракет Х-22 та балістичних цілей.
Українські військові освоїли ЗРК «Patriot» так швидко, як могли, щоб успішно виконувати цю роботу. Зенітні комплекси та їхні складові надійшли до України від Сполучених Штатів, Німеччини та Нідерландів. Сполучені Штати передали повітряним силам Збройних сил України протирадіолокаційні ракети «HARM» у версії AGM-88B Block 3. Про це заявили українські аналітики. Ракети «HARM», що випускалися з 1987 по 1993 рік, мають позначення AGM-88B. Протягом усього терміну експлуатації ця ракета постійно вдосконалювалася та модернізувалася. Кожна наступна модифікація відрізнялася більш досконалим програмним та апаратним забезпеченням, підвищеною стійкістю та розширеним діапазоном робочих частот радіолокаційної головки самонаведення. Постійна модернізація дозволяла застосовувати ракету проти перспективних засобів радіолокації протиповітряної оборони. AGM-88B отримала нову головку самонаведення, бойову частину та двигун. Оновлена версія AGM-88B Block 3 представлена була у 1990 році. Головка самонаведення ракети AGM-88B оснащена запам'ятовуючим пристроєм, що забезпечує оперативний перезапис інформації в залежності від типу цілі, що уражається. Українські сили оборони почали застосовувати американські самохідні міномети «Скорпіон». Застосування цього нового міномета показали бійці спецпідрозділу «Кракен». Цей 120-мм міномет розміщений на шасі позашляховика Land Cruiser. Комплекс оснащений повністю цифровою системою керування вогнем, котра забезпечує автоматичне прицілювання та повторне прицілювання після кожного пострілу. Сильною стороною установки є її висока мобільність. Комплекс може бути розгорнутий лише за 30 секунд, а після пострілу розрахунок може залишити позицію менш ніж за 20 секунд. Американська компанія, яка спеціалізується на виготовленні БПЛА, зокрема дронів «Камікадзе», Switchblade, а також розвідувальних «Пума», виготовила на потребу Збройних сил України понад 1000 Switchblade та інших дронів. Загалом дрони «Камікадзе» Switchblade активно використовуються Україною ще з весни минулого року, з моменту отримання Switchblade 300. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.